Баскетбольний тренд Запоріжжя.
Мы не отстаем от Федерации баскетбола Украины, потому что Министерство спорта признало баскетбол среди игровых видов спорта приоритетным под номером один.
Завдяки чому баскетбол став найпопулярнішим видом спорту у Запоріжжі. Глядачі повертаються. Останні роки були не найкращі для українського баскетболу. Через фінансові труднощі він втратив зіркових гравців та легіонерів. Баскетбол без зірок перестав цікавити українського вболівальника. Улюбленців публіки замінили молоді та перспективні гравці, але очікувати видовищної гри було зарано. Зміни на краще розпочались два роки тому, коли Федерацію баскетболу України очолив Михайло Бродський. Він знайшов можливості вивести баскетбол на новий рівень розвитку та зробив все задля його популяризації. І гра розпочалась. Глядачі повернулись на трибуни. Нове життя розпочав і баскетбольний клуб Запоріжжя. Новий тренер, новий інвестор, оновлена команда, великі амбіції на наступний сезон. З'явилась надія, що золота епоха запорізького баскетболу не скінчилась, а найкраще попереду. Баскетбол зрівнявся у популярності з футболом. Про це свідчить велика кількість дітей, які прийшли до баскетбольних залів. Отже, є підростаюче покоління, є надія на майбутнє. Головне, щоб були ті, хто дбатиме про це. Руслан Левицький про боротьбу під українським баскетбольним кошиком.
Валерій Елькінсон працює в запорізькому баскетболі двадцять п'ять років. Під його керівництвом наше місто отримало професійну команду «Ферро ЗНТУ», яка в золоту еру українського баскетболу вигравала медалі Суперліги та Національний кубок країни. Останні два роки Валерій Елькінсон очолює Федерацію баскетболу в Запорізькій області. Постійно на зв'язку з президентом Всеукраїнської федерації Михайлом Бродським. Каже, з його іменем український баскетбол отримав новий поштовх для розвитку.
Михаил Юрьевич ставит задачу перед нами всеми, что в каждом городе, областном это однозначно, и в крупных городах обязательно должна быть команда, неважно, суперлиги, высшей лиги или первой лиги. И, естественно, тогда это будет прогресс баскетбола. Плотно работает с властью, с областными городскими администрациями, чтобы они участвовали в этом во всем, потому что, ну, развитие спорта, я считаю, это приоритет.
Михайло Бродський став президентом Федерації баскетболу України два роки тому. Саме в той період, коли баскетбол, як і інші види спорту, переживав часи глибокого спаду. Кращі клуби країни грали у двох різних чемпіонатах. «Будівельник» та «Дніпро» залишалися осторонь офіційного турніру, виступаючи у так званій приватній лізі. У цьому сезоні вдалося віднайти порозуміння. Гранди вітчизняного баскетболу приєдналися до когорти кращих. Єдиний офіційний чемпіонат під егідою Федерації баскетболу України стартував у жовтні з одинадцятьма командами-учасницями. Завдання, яке ставила перед собою федерація – повернути глядачів на трибуни і до телеекранів.
Я впевнений, що ми не зможемо зібрати повний зал, і це неможливо поки що.
Все буде залежати в першу чергу від будівельника, як вони будуть грати.
Своєю грою київський будівельник повернув глядачів на трибуни Палацу спорту. Фінальний матч Кубка з Дніпром відвідали рекордні сім тисяч глядачів. Для порівняння, в останньому турі чемпіонату України з футболу найбільш відвідуваним став поєдинок за участю київського «Динамо» – вісім тисяч. А найменше глядачів подивилися гру «Сталі» і «Волині» – триста п'ятдесят. Приріст аудиторії на баскетбольних матчах відбувся у тому числі завдяки поверненню в український чемпіонат легіонерів. Суперліга отримала недооціненого в ен бі ей Діджея Стефанса. Один з найбільш стрибучих гравців сучасності прикрасив український чемпіонат видовищними слем-данками.
Действительно, о баскетболе стали больше говорить, больше писать. Михаил Бродский, президент ФБУ, его команда много времени тратят именно на медийную, на пиар-активность и, собственно, такие акции, которые проводятся в городах, как мы знаем, вот, э, броски с центра поля, которые приносят людям достаточно приличные деньги. Что мы помним, на каком фоне приходил Бродский в федерацию. Это был две тысячи пятнадцатый год, то есть мы уже по-, потеряли Майка Фрателло как главного тренера мужской национальной сборной. У нас было бешеное послевкусие вот этой золотой эпохи Суперлиги, и к ни к чему хорошему мы не готовились.
Повернув свою головну зірку у цьому сезоні баскетбольний клуб «Запоріжжя». Макс Конате ідеально личить для ігрової схеми запорізької команди, яка пропагує швидкий баскетбол. У першому колі запоріжани утримували лідируючі позиції. Місцеві вболівальники повірили, що команда знову може боротися за медалі чемпіонату України.
Начало сезона у нас действительно выдалось очень хорошим. Первый круг мы отыграли замечательно. Э, Занимали одно из ведущих мест, практически не было поражений. Это благодаря и подготовке нашей, благодаря удачно сложившемуся календарю. К сожалению, где-то, э, может, наша са- самонадеянность нас подвела о том, что мы э, боль- очень много надежд возлагали на молодых ребят, не обстрелянных.
У Запоріжжі працюють над розвитком баскетболу в усіх напрямках. Сім команд, серед яких дві жіночі, є учасниками Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги України. Студенти класичного приватного університету – чинні чемпіони країни серед вищих навчальних закладів, а хлопці із З Н Т У – бронзові призери. Команда дублерів баскетбольного клубу «Запоріжжя» – лідер першої ліги України.
Количество детей стало больше заниматься баскетболом. И, в общем-то, опрос даже в конце года показал, что баскетбол является самым популярным видом спорта в городе Запорожье. Мы не отстаем от Федерации баскетбола Украины.
Потому что Министерство спорта признало баскетбол среди игровых видов спорта э, приоритетным под номером один.
У цьому році Федерація баскетболу України втілила ідею проведення у регіонах майстер-класів. Так, Запоріжжя відвідав видатний український баскетболіст, тренер національної чоловічої збірної Олександр Лохманчук. Серію семінарів для підвищення кваліфікації організували для запорізьких тренерів. Популярність баскетболу у регіоні виросла. На матчі головної команди міста знову почали приходити вболівальники.
Одно из наших, э, м, скажем так, преимуществ или того, чего мы добились в этом сезоне, это, конечно, мы привлекли э, гораздо больше зрителей на трибуны. Э, Баскетбол в городе Запорожье получил новый толчок в своем развитии. Нам удалось за долгие годы все-таки привлечь на наши трибуны, на ви ай пи-трибуну. У нас в этом сезоне и мэр приходил на наши игры, и губернатор посетил наши игры.
У цьому році нарешті відновили традицію проведення в Україні баскетбольного матчу всіх зірок. Після п'ятирічної паузи феєричне шоу приймав Дніпровський палац спорту «Шинник». Тут теж не обійшлося без запорізького сліду. Капітан баскетбольного клубу «Запоріжжя» Олександр Рибалко став найкращим гравцем України із влучності триочкових кидків.
Участие в любом каком-нибудь э, конкурсе, то ли тур- турнире нужно настраивать, ну, э, добиваться максимальных результатов. Ну, я не ставил там цель выиграть, я ставил, чтобы выйти и сконцентрированно выполнить все броски, которые были. Здесь э, играют э, все компоненты вместе, и психологические, и как игрок, как, как настроиться, как выполнишь первый бросок, как пойдет дальше, как поддержать зрительский зал. Вместе есть э, составные какого-то результата.
До фінішної прямої українського чемпіонату дійшли не всі клуби Суперліги. Претендент на медалі «Кривбас» знявся із розіграшу напередодні стадії плей-офф. Баскетбольний клуб «Запоріжжя», який блідо виглядав у другій частині сезону, запросив екс-наставника криворіжців Валерія Плеханова. Але змінити малюнок гри команди з новими виконавцями часу не вистачило. Дніпро був на голову сильніше запорізького клубу і цілком заслужено продовжує боротися за медалі. Якраз сьогодні дніпряни у разі перемоги над «Хіміком» стануть першим фіналістом стадії плей-офф.
Очень неудачно сыграли последние две игры. Ну, первого этапа плей-оффа с Днепропетровском. Все равно сезон, мы считаем, что зак- э, прошел для нас успешно. Мы, мы чему-то научились, о чем-то начали, к чему-то начали более серьезно относиться. Поэтому, скажем так, с перспективой и надеждой смотрим на будущее.
Валерій Плеханов і баскетбольний клуб «Запоріжжя» продовжили свою співпрацю. Один із кращих вітчизняних спеціалістів працюватиме в команді протягом наступного сезону. Це стало можливим завдяки клопіткій праці керівництва клубу та Запорізької федерації баскетболу. Залишається надія на те, що за сприяння міської та обласної влади вдасться знайти місцевих меценатів, які наповнять бюджет клубу до рівня провідних команд країни. І в жовтні запоріжці побачать абсолютно нову баскетбольну команду, яка боротиметься за найвищі місця у Суперлізі. Руслан Левицький, Костянтин Грушко, Ігор Бахіркін, Т В п'ять.
І у нас на скайп-зв'язку спонсор баскетбольного клубу «Запоріжжя ЗОГ» Олег Сировський. Алло, добрий вечір, Сергію. Скажіть, будь, скажіть, будь ласка, як виникла ідея підтримати запорізький баскетбол у вас?
Добрый, добрый вечер.
З чого все почалося?
Добрый вечер. Да. Пользуясь случаем, хочу всех поздравить с наступающим праздником, всем мира, добра, э, хорошего настроения, счастья. А что касается баскетбольного клуба «Запорожье», мы <clears throat> два года назад начали помогать, к нам обратились руководство федерации, президент клуба. Ну, не, не буду лукавить, это, конечно же, для нас в первую очередь это продвижение бренда, это продвижение нашей компании. Так сложились обстоятельства сегодня в Украине, что баскетбол поддерживать стало не очень дорого. Да? Бюджеты команд очень сильно сократились, и когда поступило нам такое интересное предложение, а мы компания молодая, развивающая сеть А З С, запорожская сеть А З С, и нам, конечно же, надо <clears throat> иметь, и мы имеем очень большую конкуренцию с компаниями, которые давно на рынке, поэтому было вот принято такое мною решение <clears throat> помогать команде, потому что очень рассчитывали, надеялись на то, что запорожцы это оценят. И как это и произошло, и в следующем году мы опять продолжили поддержку команды, продолжаем. Надеюсь, что и в следующем году тоже будем.
Скажіть, пожалуйста, скажіть, будь ласка, а от раніше я знаю, що бюджет команди був близько десь мільйон шістсот тисяч доларів.
Да.
Зараз скільки коштує утримувати команду на рік?
Ну, спонсоры мы не содержим команду целиком. Областной бюджет помогает, слава богу, областной бюджет помогает Федерация Украины баскетбола. Мы как раз вот так на четверых складываем, и наша помощь, вот на четверых складываем бюджет команды. Но мое понимание, это минимум, который необходим для содержания команды, это три миллиона гривен, но это очень сложно, это просто для того, чтобы удерживать команду на плаву и быть э, в середине таблицы. Да, для того, чтобы иметь успех, я вам пример приведу. Вот город Днепропетровский, городская власть выделяет, только она выделяет ежемесячно, ежегодно выделяет пять миллионов гривен для содержания клуба. Остальные деньги добавляют спонсоры, добавляют и не один спонсор, что есть хорошо в Днепропетровске, там не один спонсор, там много компаний объединились и, и помогают баскетболу, помогают команде Днепр, поэтому она сегодня и в полуфинале, и очень удачно играет с Химиком, возможно, и его победит.
Скажіть, а крім вас, хтось, хтось також підтримує?
<clears throat> Вот так.
Чи ви одна, єдина компанія, яка підтримує баскетбол?
Есть сегодня компании, которые там, ну, я больше, больше об этом знает федерация и команда, но вот в этом году было несколько еще компаний, которые помогли. Насколько я знаю, Пологовский МЭС помог, еще несколько компаний.
Угу.
Все-таки это была не, не системная помощь, такую, которую мы оказываем ежемесячно и уже второй год. Это были такие, ну, моменты, которые вот сложные для команды, была оказана помощь. Надеемся, что в следующем году пул спонсоров будет больше, потому что для того, чтобы достигать успеха, надо, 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 чтобы мы были не одни. И здесь сразу хочу сказать, чтобы наши запорожцы понимали, вообще как бы название команды БК «Запорожье ЗОГ» — это больше такой подарок от руководства. От, мы не хозяева команды, мы не, ну, не собственники команды, мы главные, да, спонсоры, и это был больше подарок от руководства ком- <clears throat> команды для нас, для того, чтобы больше было продвижения. И спасибо огромное, потому что действительно помогло нашему бизнесу и помогает. Запорожцы это оценили и заправляются у нас, и тем самым помогают баскетболу.
Дякую вам. У нас на скайп-зв'язку був Олег Сировський. Він зараз підтримує фінансово баскетбольний клуб «Запоріжжя» ЗОГ.
І, до речі, Дніпро сьогодні програв. Хімік вийшов до фіналу української.